Доброго дня! З вами компанія UNITSOFT. Сьогодні поговоримо про перші кроки в системі Odoo. Після оформлення замовлення на сайті ви отримали листа з посиланнями для входу в базу. Перше посилання – це персональна база. Вона пуста, створена для наповнення даними власної компанії і подальшої роботи з ними. Друга база вже наповнена тестовими даними. В ній ви можете ознайомитися з роботою системи Odoo, переглянути приклади вже створених документів. Ми перейдемо в персональну базу, використаємо для входу логін та пароль з листа. Роботу в системі Odoo розпочнемо з налаштувань. Для цього переходимо в модуль налаштування. Спочатку налаштуємо власного користувача. Для цього клікаємо на назву користувача у верхньому правому куті. У нас це адміністратор. Після цього обираємо «Мій профіль». У картці користувача можемо змінити власну електронну пошту. Зверніть увагу, що при зміні електронної пошти у вас змінюється логін для входу. Також ми можемо змінити мову інтерфейсу. Для цього натискаємо «Редагувати» і обираємо необхідну мову зі списку. Якщо якоїсь необхідної мови немає, це не проблема. Натискаємо на піктограму «Більше мов». Обираємо ту мову, яка нас цікавить. Наприклад, це буде чеська. Натискаємо кнопку «Активувати», «Додати». Закриваємо повідомлення про те, що мова додана. І відтепер ви можете нею користуватися в системі Odoo. Також ми рекомендуємо всім своїм клієнтам змінювати базовий пароль на власний. Для цього переходимо у вкладку «Безпека облікового запису», натискаємо «Пароль», вводимо старий пароль.
Та створюємо новий. Підтверджуємо його. Натискаємо «Змінити пароль». Після цього ми автоматично вийдемо з системи і потрібно буде вже зайти з новими обліковими даними. Знову повертаємося у налаштування. Проведемо налаштування нашої компанії. Для цього клікаємо на посилання «Керуйте компаніями». Тут ми можемо відредагувати вже створену компанію. Для цього клікаємо на неї декілька разів, натискаємо «Редагувати» і змінюємо, власне, вже створені раніше дані. Або при необхідності також можемо створити ще одну компанію. Для цього натискаємо кнопку «Створити», пишемо назву в компанії. Далі тут є можливість додати логотип, прописати адресу, контактні дані, ІПН, ЄДРПОУ та також обрати основну валюту. Зверніть увагу, що після створення фінансових документів змінити валюту компанії не можна. Натискаємо «Зберегти». Зверніть увагу, якщо у вас в системі є декілька компаній, в правому куті панелі з'явиться їхня назва. Тут ви можете перемикатися між компаніями, з якими зараз працюєте. Наприклад, якщо у вас стоїть відмітка біля My Company, це значить, що в системі ви зараз можете бачити лише документи компанії My Company. Якщо ж ви поставите відмітку біля компанії Моя компанія, значить ви можете в системі бачити відразу документи обох компаній. Власне, щойно ми провели самі початкові налаштування в системі Odoo. Ми бажаємо вам успішної роботи. Якщо у вас виникли якісь питання, звертайтеся за контактними даними на сайті unitsoft.io. З радістю допоможемо.